Вітаю вас в ефірі Служби телевізійних новин. У Чорному морі поблизу затоки з води витягли затонулий прогулянковий катер «Іволга». Зранку до місця загибелі судна підігнали спеціальний кран. Спецоперація тривала майже весь день. Нові деталі катастрофи, факти та обставини загибелі людей в наступному сюжеті.
До міліції звернулися родичі п'ятьох одеситів із заявами. Їхні близькі планували йти рибалити на Іволзі та зникли у день трагедії. У списках затонулих та постраждалих імена рідних вони не знайшли. Для того, щоб дати чітку відповідь, чи є ще жертви, крім 14 офіційно зареєстрованих загиблих, в затоку прибув 300-тонний плавучий кран «Богатир», який 19 жовтня приступив до підняття Іволги. Операція тривала з 9 годин ранку.
Сегодня обратились новые граждане в милицию, ищут родных. То есть там могут оказаться еще погибшие.
Біля 17 годин катер опустився на борт «Богатиря». На жаль, надії на те, що жертв більше не буде, розтанули, як тільки судно підняли. Як пише заступник голови Одеської облдержадміністрації Володимир Жмак на своїй сторінці в Фейсбук, в каюті катера перебували ще дві людини. Капітан катеру Олександр Книшев тим часом перебуває в СІЗО. Прокуратура звернулася до суду з клопотанням про його арешт. Таким чином, під арештом він пробуде найближчі 2 місяці до кінцевого приговору. Капітану загрожує до 10 років в'язниці. А от достовірної інформації про власника судна, який є батьком капітана, поки немає. Його так і не знайшли.
Поки що із процесу не виділено матеріали у відношенні до власника судна, але таке рішення буде прийнято і відносно власника судна.
Нагадаємо, 17 жовтня в затоці Одеської області затонув катер «Іволга». В результаті аварії загинуло 16 осіб. Врятувати вдалося 22 людини. Тим часом в Одесі, Києві та Дніпропетровську готуються до поховання тих людей, які стали жертвами фатальної риболовлі. У лікарні поки залишається двоє постраждалих. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. Факти.
До інших тем. На засіданні Національної ради реформ президент Петро Порошенко наголосив на необхідності прискорити завершення виконання плану дій щодо лібералізації візового режиму з Європейським Союзом. Глава держави нагадав, що до 9 листопада МЗС України має надати європейцям всю інформацію про виконання цього плану і закликав уряд і парламент скоординувати дії для забезпечення реалізації взятих Україною на себе зобов'язань.
Петро Порошенко наголосив, що за результатами роботи експертної місії ЄС з оцінки прогресу України виконання критеріїв другої фази плану дій оцінено позитивно в питаннях управління кордонами, безпеки документів, міграції та притулку, боротьби з відмиванням коштів та фінансуванням тероризму. Глава держави відзначив важливість завершення роботи по тих напрямках, де ще є відставання у виконанні рекомендацій Європейської комісії. Йдеться про боротьбу з корупцією і організованою злочинністю, питання дискримінації, внесення необхідних змін до Трудового кодексу, що необхідно зробити парламенту.
Хотів би, щоб за результатами сьогоднішньої зустрічі ми попросили би уряд, щоб ми проаналізували причини зволікання з виконанням окремих заходів плану дій безвізового режиму і щоб були ухвалені всі необхідні рішення. І окремо хочу звернутися до Верховної Ради, насамперед до частини парламентської коаліції при розгляді цих питань винести за дужки політичні симпатії і антипатії. Бо мова йдеться про долю України. Мова йдеться про наші зобов'язання надати всім українцям, за які би партії вони не голосували, право безвізово подорожувати країнами Європейського Союзу.
Неминуче наближається 25 жовтня, день виборів в Україні. Наші співвітчизники вже давно звикли до цього явища, адже обирати їм доводиться чи не раз на рік. І начебто в такому разі процес організації виборів вже давно мав би бути філігранно відточеним. Але громадські активісти й досі знаходять факти недопрацьованості та неготовності комісії до роботи. Тему продовжить Ольга Міщук.
До 352 виборчих ділянок в 14 з 26 районів завітали активісти Комітету виборців України трохи більш ніж за тиждень до дня Х, 25 жовтня, коли вся країна обиратиме депутатів регіонального рівня. Не забули і про Одесу, де відвідали майже половину з усіх дільниць.
Наши наблюдатели посещали участки по всей территории, начиная от Рени на юге до Котовска, Балты, Кодымы на севере. При этом у них была задача пропорционально посещать как городские, так и сельские избирательные участки. Мы обращали внимание на то, работают ли вообще избирательные участки, на то, какой уровень материально-технического обеспечения, возможность ознакомиться со списками избирателей, качество списков избирателей, работа самой комиссии.
У ході моніторингу спостерігачі зафіксували, що чи не кожна п'ята дільнична комісія, що називається, не подає ознаків життя. Так, на 20% з відвіданих ними виборчих дільниць не вдалося отримати жодних підтверджень того, що комісія почала виконувати свої обов'язки. А по області ситуація ще складніша.
Ни членов комиссии, ни каких-то признаков работы участковой избирательной комиссии. Наиболее широкое распространение такие случаи получили в областном центре, а также в Ренийском и Великомихайловском районе. Участковые комиссии должны были начать работу не позже, чем с 11 октября. Таблички, информирующие о том, что в здании находится участковая избирательная комиссия, отсутствовали вплоть до 14 октября на значительной части посещенных избирательных участков. Опять же, такая ситуация распространена в областном центре, как ни странно, а также в Болградском районе.
Так само виглядає справа із запрошеннями.
Настолько активно, а вот депутаты городского совета из одной гонки в другую, и, ну, то есть задача которых
Далеко не всі виборці їх отримали, незважаючи на те, що термін чіткий – до 14 жовтня. Активісти із прикрістю констатують, місцеві вибори 2015 лише загострили класичні виборчі проблеми, зокрема популізм, засилля схем підкупу виборців, адмінресурс, незрозуміле законодавство.
есть при этом баланс технический кандидат, брать, сидеть, получить. И задача, и мотив этого человека, чтобы все
Істотно знизити такі погрози намагаються за рахунок інформування виборців. «Молодь проти гречки» – таку назву має конкурс, який оголосив обласний КВУ.
С одной стороны, есть избиратели, которые проявляют сознательность, которые возможность раздачи ярмарок и так далее.
Так, кожен бажаючий може надсилати свої короткі відео на тему «Чому я йду голосувати», а також фото антирейтинг «Кращий гречкосій».
И вообще возникает вопрос, что происходит со стороны именно кандидатов на должность. Брендированная продукция — это магниты, это брелки, которые мы подготовили в рамках кампании «Молодежь против гречки». Мы планируем организовать массовую раздачу этих брелков, магнитов, также разместить в публичных местах вот такие вот плакаты, там, где собирается молодежь, для того, чтобы максимально стимулировать молодежь, с одной стороны противодействовать подкупу, то есть не брать, сформировать негативные отношения, а с другой стороны для того, чтобы побудить молодежь участвовать в избирательном процессе. Тут стоит круглый стол.
Найпопулярніші і найбільш ефектні фото, на яких буде зафіксовано підкуп виборців або будь-які інші незаконні дії, будуть опубліковані на інтернет-ресурсах.
В среду здесь же мы проводим пресс-конференцию по...
Переможці конкурсів отримують смартфони та грамоти, а от найбільш вдалі відеороботи поширять окремим роликом.
І впродовж теми до виборів готуються всі, як кандидати в депутати і мери, так і громадяни-виборці і правопорушники. Громадянська мережа «Опора», очолювана відомим на Одещині противником виборчих фальсифікацій Анатолієм Бойком, головою регіонального комітету виборців України, попереджає: будь-які провокації, правопорушення на цих виборах не пройдуть. На виборчих дільницях буде забезпечено посилений контроль на всіх фронтах, починаючи від представників міліції, спостерігачів місії ОБСЄ і завершуючи кожним пильним громадянином.
Ніщо так не вбереже від правопорушень на виборах, як уважний контроль від кожного громадянина окремо. Для спрощення процесу спостерігання Комітет виборців України ще від початку самого передвиборчого процесу запустив спеціальну інтерактивну онлайн-карту порушень.
Любой желающий журналист, наблюдатель, гражданин может внести любую информацию на карту, но она не появляется там автоматически, она появляется в предварительной форме, которую просматривают наши эксперты.
За словами Анатолія Бойко, карта поповнювалася ледь не щогодини. Станом на 18 жовтня було зафіксовано 118 правопорушень. На сьогодні їх понад 150.
Около половины нарушений было зафиксировано по Районам Одесской области большая часть нарушений по городу Одессе. Подкуп избирателей 77 случаев из 118. На втором месте это нарушение правил ведения агитации.
Всі зафіксовані випадки правопорушень КВУ передасть у відповідні органи. Про безпеку громадян під час їхнього волевиявлення на виборчих ділянках окремо подбає міліція. Понад 4 тисяч співробітників ГУМВС України з Одеської області задіяні в день голосування на Одещині. 50% з них в Одесі. На кожній ділянці по 2-3 співробітника, в залежності від його популярності серед правопорушників і кількості голосуючих там.
Также главным управлением практически во всех районах нашей Одесской области будут созданы группы так называемого быстрого реагирования. Также в городе и во всей области будет в круглосуточном режиме действовать резерв из наших спецподразделений более 300 человек. Это бойцы батальона «Шторм», батальона милиции общественной безопасности особого назначения и батальона патрульной службы.
Крім всього іншого, на вулиці Одещини вийде понад 300 бійців Нацгвардії України, які теж дбатимуть про порядок. Вулиці патрулюватиме патрульна поліція, вона ж і контролюватиме процес перевезення документації з виборчих дільниць на пункти підрахунку голосів і дорогу в ЦВК. Правопорушення будуть на дуже посиленому контролі. З нагоди місцевих виборів в обласному управлінні ГУМВС України навіть спецштаб створили. Туди стікатиметься інформація щодо порушень зі всього регіону, в якій розбиратимуться співробітники слідчо-оперативної групи із висококласними спеціалістами.
Нашу патрульную полицию, она будет при выезде на нарушение избирательного процесса, они будут все осматривать, документировать, и таким образом, я думаю, что никакое нарушение, связанное с нарушением административного законодательства либо уголовного законодательства, не останется как бы вне нашего внимания.
Тих, хто переступить лінію закону, каратимуть згідно з Кримінальним та адміністративним кодексом України. Івана Дерев'янко, Владислава Приходько.
Будет владеть.
Факти.
Президент Петро Порошенко своїм указом переніс початок осіннього призову на 1 листопада у зв'язку з проведенням в Україні місцевих виборів 25 жовтня. Про це заявив керівник Західного регіонального медіа-центру Міністерства оборони України Олександр Поронюк. Як наголошується, рішення перенести осінній призов на місяць було прийнято для того, щоб до місцевих виборів 25 жовтня залучити більшу частину електорату. 1 жовтня в Україні стартував набір військовослужбовців на строкову службу, і повістки у військкомат отримали кілька сотень призовників. Таким чином, ті, хто вже незабаром буде проходити військову службу, зможуть проголосувати. Тепер тимчасові рамки осіннього призову такі – з 1 по 30 листопада. При цьому кількість призовників не зменшиться, як і було заплановано, на військову службу призвуть близько 11 тисяч строковиків.
16 тисяч жінок щороку в Україні хворіють на рак молочної залози, 8 тисяч з них помирає. Одеський регіон лідирує по показниках смертності у жінок від цієї хвороби.
20 жовтня – день боротьби з раком молочної залози. Лише в Одеській області за минулий рік рак молочної залози діагностували у 935 жінок. Цього року тенденція зберіглася, і більше півтисячі жінок отримали діагноз рак.
Рак молочной железы на ранних этапах, а порой и до поздних, до высоких стадий заболевания, абсолютно протекает бессимптомно. То есть он есть, он развивается, он творит беду, он дает метастазы, а клинически, как правило, ничем не проявляется.
Жінка може роками носити в собі злоякісну пухлину і не звертати уваги, доки не заболить. Лікарі радять не зволікати зі зверненням до спеціалістів.
Каждая женщина, мы утверждаем, достигшая половозрелого возраста, раз в год должна быть осмотрена маммологом. А после 40 лет в обязательном порядке выполнена маммография молочных желез.
Якщо порівнювати, то в містах на третину частіше хворіють на рак молочної залози, ніж в селах. Вихлопні гази, підвищений шум та постійні стреси – це причина пришвидшення прогресування хвороби.
Они, обнаружив опухоль, перед ним становится чувство страха. Страха, которое и элемент ожидания. Ожидание того, что опухоль эта куда-то денется, куда-то рассосется.
Лікарі радять, затягувати з обстеженням не варто, тим паче, що воно безболісне. Своєчасне виявлення хвороби може стати запорукою збереження не тільки здоров'я, а й життя.
В ефірі «Факти». Продовжуємо випуск. Одеса підтвердила свій статус південної столиці України. Місто фестивалів, мультикультурних заходів і гарант соціальної безпеки. Все це приваблює і заманює туристів до нас 365 днів на рік. А тому туристичний сезон 2015 року сьогодні можна вважати більш ніж просто вдалим.
Останні півтори роки Департамент культури і туризму Одеської міської ради просував наше місто на міжнародному ринку як туристичне 365 днів на рік. Тактику обрали правильно.
В Одессе всегда есть что посмотреть, великолепный культурно-исторический комплекс, всегда есть что вкусно поесть и попробовать. И, конечно, это деловая активность и деловой туризм, так называемый MICE-туризм, который мы будем активно развивать и продвигать.
Окрім цікавих заходів, в місті впродовж 2015 року відкрилося і все ще відкривається чимало цікавих нових туристичних об'єктів. Для прикладу можна згадати музей-квартиру Леоніда Утьосова, яку презентували жителям і гостям міста акурат на день народження Одеси – 2 вересня. Додаткову привабливість для туриста створювали завдяки продуманій і вдосконаленій інфраструктурі.
К этому можно отнести, безусловно, и благоустройство парков, скверов, открытие детских и спортивных площадок. Очень важным был запуск пятого трамвая и его декоративное оформление. Очень важным была реконструкция и привокзальной площади, теперь разворотного кольца 17-18 трамваев.
Очень важным аспектом это начало реконструкции трассы здоровья, любимым местом прогулок.
Потурбувалися і про додаткові міжнародні і міжміські повітряно-наземні сполучення, аби туристу діставатися до нас було простіше.
Прибыть в Одессу было крайне сложно, и сегодня наша украинская железная дорога, в общем-то, поставила дополнительные поезда, дополнительные маршруты, которые продолжают свою работу не только в высокий летний сезон, но они продолжают работать и сейчас, в осеннее время, что для нас тоже является крайне важным.
Також були відкриті додаткові бюджетні авіаперельоти компанії Міжнародної авіації України. Це дозволило збільшити пасажиропотік лише в серпні місяці на 30%. Так як Одеса позиціонує себе як туристичне місто 365 днів на рік, підсумки щодо напливу туристів в департаменті підводитимуть щомісяця. Набраний темп, за словами директора департаменту культури і туризму, управлінці не збираються збавляти і в 2016 році. По завершенню апаратної наради ми вирішили поцікавитися в одеситів, куди б вони сходили і що відвідали, якби знали, що сьогодні полишить наше місто назавжди.
Гулял бы по Дерибасовской, моя любимая улица Одессы.
Оперное море. И, наверное, просто погулять по городу, по самым значимым местам.
Посетила бы море, достопримечательности Одессы.
Набережную, море.
З опитування помітний цікавий момент. Туристичним гуру на майбутній 2016 рік, окрім всього іншого, левову долю уваги варто приділити не лише розважальним заходам, але й налагодженню інфраструктури на одеських водоймах, перш за все, Чорному морі. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Ці дітки тепер, як ніхто інший, знають, якими повинні бути справжні пішоходи та що буде, якщо вони не дотримуватимуться правил дорожнього руху. Більше 100 першокласників посвятили у почесні пішоходи.
Я бы останавливал машины, если бы они превышали скорость. Оштрафовал бы.
На зеленый ходить, а на красный стоять.
Близько 150 наймолодших школярів урочисто пообіцяли бути чесними та законослухняними пішоходами. Дитяча церемонія посвяти пройшла у актовій залі Одеської школи, куди у гості до першокласників завітала інспектор ДАІ. Вона провела з наймолодшими учнями невелику ігрову подорож у світ правил дорожнього руху. Та разом з третьокласниками розповіла присутнім, як повинні поводитись діти на вулиці.
Чтобы поменьше было ДТП с участием детей, по вине детей, мы проводим вот такие мероприятия. Потому что в игровой форме, вне школьной программы, эти основные правила усваиваются гораздо быстрее и интереснее.
Спільно з третьокласниками для них була проведена невелика театральна вистава. У костюмах доріжних знаків юні артисти дали концерт з великою кількістю пісень та сценок. Окрім того, під час вистави школярі відчули себе справжніми інспекторами, приміривши костюми нових полісменів. А в кінці такої ігрової посвяти на маленьких глядачів чекали яскраві подарунки. Пам'ятайте, безпека ваших дітей залежить в першу чергу від вас самих. Євгенія Швіц, Владислава Приходько. Факти.
По Одеському регіону очікуються тумани. Будьте уважними на дорогах. Водії, дотримуйтеся дистанції, не зловживайте маневром обгін. Вибирайте безпечну швидкість руху в умовах недостатньої видимості дороги. Для парковки користуйтеся спеціально відведеними місцями. Нагадуємо, що згідно з ПДР в умовах недостатньої видимості, а це зразково 300 метрів, незалежно від освітленості дороги на транспортному засобі, який рухається, має бути ввімкнене ближнє світло фар, а під час зупинки – габаритні вогні. Управління ДАІ Одеської області попереджає, що у зв'язку з осіданнями у вигляді туману дуже великий ризик потрапляння в дорожньо-транспортні пригоди. Ще раз перевірте гальмівну систему. Пішоходи, будьте уважні під час переходу проїжджої частини дороги, не переходьте дорогу поблизу транспорту, на мокрій поверхні гальмівна дорога автомашини збільшується в кілька разів. Дотримуйтеся правил дорожнього руху, адже це гарантія вашої особистої безпеки. У справжню подорож в світ романтичних образів Шуберта, Шумана, Лахнера, Мейербера, Беліні зможуть вирушити одесити, якщо відвідають 22 жовтня Золоту залу Одеського літературного музею. Напередодні концерту побувала на репетиції та поспілкувалася з солістами і наша журналістка Ольга Міщук.
Ніч. Для романтиків вона завжди приваблива, трохи незбагненна. Це зовсім інший світ, ірраціональний, часом примарний, але від того не менш хвилюючий. Зануритись в нього одеситам допоможе стильний дует кларнета та сопрано, прикрашений оркестровим звучанням фортепіано.
Очень интересное, неординарное содержание концерта. Концерт состоит из произведений, которые практически не звучат на камерных сценах Одессы. Это произведения, которые мало известны нашим слушателям.
Раз организовывал фестиваль в городе Ханты-Мансийске в России.
Ініціатором подорожі у світ романтичної музики виступила випускниця Одеської музичної академії Олена Кужель, яка не тільки організувала виступ, а й запросила до Одеси відомого кларнетиста Ігоря Федорова.
В центре нашей программы, конечно, немецкая романтическая музыка. Подавляющее большинство произведений связаны действительно с ночной тематикой.
Мы добавили замечательную арию Беллини из оперы «Сомнамбула», и мы сделали сонату Пуленка.
В центре, конечно, одно из таких самых, я считаю, гениальных произведений. Это произведение Шуберта «Пастух на скале». Одно из самых гениальных произведений этого композитора и одно из последних произведений, которое он вообще написал, но, тем не менее, оно редко очень исполняется. То есть вот обрамляет нашу программу вот два произведения. Это Шуман, фантастические пьесы для кларнета, которые сам Шуман первоначально назвал вечерними пьесами.
И завершает «Пастух на скале».
Музичний романтизм з'явився у Німеччині, однак його вплив дуже швидко розповсюдився й на інші музичні культури. Отож символічно, що глядачів концерту очікує багато сюрпризів. Ольга Міщук, Віктор Доманський. Факти.
На цю годину у мене вся інформація. Я нагадаю, що в ефірі для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго.